Всім привіт! Мене звати Олексій. Ви на каналі Олексій Hello Neighbor. І сьогодні я знайшов в гуглі Hello Neighbor два. Сьогодні ця гра буде на моєму андроїді. Я вам покажу, як скачати. Є ще на ютубі така сама гра. Ну, давайте ми починаємо грати. Так, грати. О, мама мія, де ми з'явилися? Що це таке? Похоже на цей підвал. О, чувак, здорово. Випусти мене, будь ласка. О, лом. Воу! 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 Да він. Стій, я дивився ці звуки. Я знаю ці звуки. І це е, коли вийшов настоящий Hello Neighbor два. Ну це жалко не настоящий. Там Каркарич, а як? Кость. Воу, воу, де він? Наверху? Та наверху. Блін, ця гра прикольна, серйозно. Я можу зняти інші ролики на цій гри. Ем, як я зняв ролик ем, рослини проти зомбі. Так. Давай, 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 кусай, кусай. І він убіжав кудись. А, це не чувак, а це мій кін. Блін, ця гра прикольна, серйозно. Я вам покажу, як скачати. Давайте я вам покажу. І хочете пограти, я покажу.
Neighbor Альфа один на телефон.
Та і ми знайшли цей. Ем, ми зайшли сюди. Знаходимо вот цей ролик. Та такий самий. Зараз я вам покажу все. Коротше, ми знаходимо це відео, як ми прохо, ем, як я проходжу Hello Neighbor обнова. І ми знаходимо це. А тискаємо цю кнопочку. Тепер кнопку скачати. Е, Ми обращаємося сюди. І отут кнопку таку, натискаємо цю кнопку, і закачується ваша гра. Ну давайте всім пока!